Ну що, момент істини настав. Ви просили мене знайти ідеального постачальника троянд, в якого будуть всі троянди відповідати сорту, в якого більше в даному випадку на даний час більше сорока різних видів троянд. Ви уявляєте? І на даний час, на березень місяць, вони вже готові до відправки, обрізані, всі по сортах. За посиланням ссылки цього відео переходьте та купуйте у молодого бізнесу, тому що вони розпочали займатися цим бізнесом. Ну, я вам скажу, там масштаби такі, що ого, дай Бог працювати та насолоджуватися цією роботою, тому підтримуємо нових продавців та купуємо шикарні троянди, засадимо нашу Україну прекрасними трояндочками. І ціни доступні. Відправка новою поштою, Укрпоштою. Ну, краще, звісно, новою поштою беріть, перевагу новій пошті віддавайте, тому що все-таки ж розумієте, це ж рослинка, її взяв, посадив та і все. І вона вже росте. В описі цього відео є посилання на продавців.